Тут немає московської метушні, агресивного натовпу, хамства та грубості, бруду на вулицях і дратівливої телебрехні.
Це фрагмент із листування одного із російських шпигунів, де він описує свої емоції від проживання у Чехії у чотирнадцятому році. Зараз Сергій Ступар працює у Словаччині, і звідти він домовляється із підприємствами про постачання товару до Р Ф в обхід санкцій. Він гуляє словацькими містами, знімкує пляшки з горілкою з назвою держави, якої вже давно нема, та тішиться, що почки набухлі. А ще домовляється про постачання інструментів, які закуповує концерн Калашнікова. Він же Зала Аеро, він же дрони Ланцет. Привіт, з вами Molfar, і сьогодні розкажемо про персонажа, котрий провадить шпигунство на користь Росії, але разом із тим так полюбив жити за її межами. Наші друзі надіслали нам дампи пошт чотирьох російських шпигунів. І, як виявляється, цим патріотам не все подобається у Росії. Один із них працює в російському ем зе ес і каже, що йому там некомфортно. Інший робив відкати на студентах з Марокко. Третій, уродженець українського хусту, утік до Ізраїлю і вивчає там іврит. Росіяни продовжують поширювати свої метастази на території загниваючого Заходу і цивілізованого світу, намагаючись витягувати країни на якусь співпрацю з Р Ф. І подекуди їм це вдається. А не мало б. У нас у Twitter є допис про це, і за допомогою вашої активності у цій соцмережі можна спробувати привернути увагу керівництва Словаччини до цього персонажа, а також щодо співпраці деяких тамтешніх підприємств. Просимо про ваші репости. Посилання на твіт буде в описі. То хто такий той Сергій Ступар? Сергій Суровий, саме так хтось підписав його у своїй телефонній книзі. Він сурово намагається вести свій тревел-влог. Instagram його закритий, на жаль, бо дуже хотілося б глянути на його майже десять тисяч фото, що пронизані цитатою «Жизнь прекрасна всегда, даже когда не очень». Ауф! Натомість у своєму Facebook він пробує себе і як гастроблогер, відвідує алковиставки у Братиславі і майже поетично передає, як набухлі почки навесні. Кожен його допис закінчується трикрапкою, наче якась поетична недосказаність. А поміж дописів із пейзажами європейськими є й есей про оманливу красу Москви. Схоже, вже тоді Ступар був засмучений щодо справ в Р Ф, про що регулярно у листуванні скаржиться своїм друзям з Латвії, США і з тієї ж Росії. Хоч цей телефон і не видає якоїсь інформації, все ж завжди перечитуйте коментарі. А якщо серйозно, Сергій Ступар працював у Госдумі, був торговим представником Р Ф у Чеській Республіці, а з дев'ятнадцятого року і по зараз торговий представник у Словацькій Республіці. Коли він працював в Госдумі, він отримав на підпис концепцію нового навчального методичного комплексу із вітчизняної історії, який містить перелік трудних вопросів історії Росії. У тому переліку був пункт Присоединению України к России. Причины и последствия. З початку війни чотирнадцятого року Ступар поїхав працювати до Чехії. Він вів переговори з компанією бі ем ве та Mercedes щодо придбання автомобілів, ймовірно, для потреб торгпредставництва, тобто вже після початку російської агресії проти України. У шістнадцятому році йому надіслали лист попередження про чеську організацію «Цловек в тісні» – одна людина на тисячу, і їхню добірку. Військові пішли, шпигуни залишаються. Ця добірка приурочена до річниці виведення радянських військ із Чехословаччини. Там про те, що російських шпигунів досі в Чехії дуже багато. В одному із інтерв'ю Ступар заявив, що його прибуття до Чехії співпало із часом введення санкцій проти ер еф і підсумував, що зсередини ситуація мала інший вигляд. Чеське підприємство не змінило свого стосунку до російського бізнесу. Ступар був членом опікунської ради премії «Срібний лучник», потрібну для налагодження російсько-чеських відносин. Тодішній президент Чехії Мілош Земан проведення премії взяв під особистий патронат. Потім Ступара перевели працювати до Словаччини. Він там і зараз налагоджує зв'язки з ер еф попри санкції і попри російське вторгнення до України. Зустрічався із представниками словацької компанії Silk Road Slovakia, що займається пошуком постачальників, і говорили про перспективи співробітництва у галузі експорту та імпорту до Словаччини та Росії з урахуванням поточних умов. Це так вони про війну говорять. Російсько-словацькі стосунки Ступар називає високопотенційними, що це дає надію на швидке повернення до позитивних двосторонніх стосунків. Такі висновки він зробив начебто на основі першого кварталу його роботи як торгового представника у Словаччині. Як оминути санкції, говорив із компанією «Масам». Це компанія з виробництва різних фрез, свердел та іншого остаткування, яке потрібно для промисловості. «Масам» має офіційне представництво у Росії. На їхньому сайті є розділ «Каталог товарів двадцять третього року». І якщо відкрити його буквально на початку, Масам гордо каже, що співпрацює з концерном Калашнікова. А концерн Калашнікова – це Зала Аеро, що робить ланцети, котрі росіяни використовують у війні проти нас. Ну, непогано Ступар домовився. Директор компанії Мілан Мандак навіть мав їхати на виставку у Єкатеринбург у двадцять другому році. А ще Ступар розв'язував питання із візами для словацьких чиновників. Андрій Данко – це єдиний європейський політик, який дев'ятого травня дев'ятнадцятого року відвідав військовий парад у Москві. Ступаря попросили вирішити питання з багаторазової в'їзної візи до ер еф на період одного року для Данко. Кремнієві злитки, інкубатор для індичих яєць, постачання руди – це тільки частина із того, про що домовився Ступар в обхід санкцій. У нас на сайті є деталі, а також розбір ще трьох шпигунів. Запрошуємо до читання. А з вами були Molfar. Ми вдячні вам за підписку. Не забудьте закинути донат на перевірений збір і бережіть себе.